Благословенні, усіх вітаю! Я до вас, як завжди, після пробіжки і з новими думками. Зловила себе на думці, в якій позиції я живу? Я щось роблю, щоб жити? Чи я живу і роблю? Тобто існують дві позиції. А. Позиція життя і Б. Позиція виживання. Коли ми в позиції виживання, нам завжди чогось бракує, нам завжди чогось недостатньо. Ми завжди наче боремось за життя. Завжди нам наче щось потрібно, щоб жити. Ми наче постійно тонемо і шукаємо різні інструменти, аби вижити, аби врятуватися. Проте суть в тому, що коли ти християнин, то ти уже знайдений, ти уже врятований, і у тебе є все для того, щоб жити. Ісус є життя. І коли ми у ньому, то ми живемо. І нам більше не потрібно щось робити, щоб жити. Бо в Ісусі вся повнота, і коли ми в ньому, ми живемо і діємо з повноти. Наведу вам приклад. Господь дав таку візуалізацію. Коли ми в позиції віз... ну, виживання, ми в морі відкритому. І в нас є запасовий круг, запасний. І часто ми дуємо, дуємо, дуємо в цей круг. І він постійно здувається. Ми дуємо, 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 щоб не потонути. А він постійно здувається. І фішка цього запасового круга в тому, що ми постійно дуємо, він здувається, і ми постійно стоїмо на одному тому самому місці. Проте Ісус нас покликав зовсім до іншого. Він покликав нас до позиції життя. Тобто ми вже врятовані. І нам уже не потрібний цей запасовий круг. Ви скажете, а що робити? А є дуже багато способів, як можна жити. По-перше, можна пливти. По-друге, можна йти по воді. По-третє, можна просто лежати на воді, тому що такі, скажімо так, процеси також потрібні в нашому житті. Навіть інколи зупинка – це рух. Ось. І ми ще можемо летіти, тому що Господь нам дає крила. Ось. Приклад фарисеїв. Вони постійно наче виживали. У них ніколи не було позиції життя, позиція виживання. Вони постійно щось робили, аби жити. Давали десятину, молилися. Але це завжди було лицемірно.
Тому що вони таким чином рятувалися. Проте, що сказав Ісус? Це робити потрібно, проте не так, як це робили фарисеї. Ісус хотів, аби ми все робили з повноти. Давали милостиню, любили, молилися із повноти, а не із позиції того, що нам щось бракує. І з власного досвіду можу сказати, що коли ми постійно тонемо в позиції виживання, у нас постійно будуть тривоги, постійно недо, постійно нам чогось буде не вистачати, і ми постійно будемо в позиції боротьби. Проте, коли ми у Христі, ми в позиції переможців. І тут немає тривог, тут є мир, і тут є неймовірно прекрасні плоди. Коли ми виживаємо, ми наче егоїсти. Ми думаємо постійно, що нам зробити, аби нам вижити. Ми самі, ми самі маємо щось зробити, аби вижити. От зараз я те зроблю, аби вижити. Проте, коли ми у Христі, Ісус вже все зробив за нас, щоб ми жили. Нам потрібно навчитися прийняти цю позицію і навчитися жити у ній. Ось яка я червона. Я просто рекорд по бігу поставила, тому я така червона. Ось. Тому потрібно прийняти цю позицію і навчитися в ній жити, аби ми могли таким чином приносити великі плоди благодаті. І знаєте, саме коли ми, і лише коли ми в такій позиції йдемо, ми, по-перше, вже не думаємо про себе, а можемо думати про інших більше, ніж там про себе, да? І ми поістину можемо насолоджуватися життям і жити. Тому благословенні. Благословляю вас на те, аби ви пізнали життя у Христі і вийшли з позиції вічного виживання у будь-якій сфері, тому що така позиція може бути в темі, наприклад, фінансів, виживання, в темі стосунків із людьми, в темі харчування, в будь-якихось залежностях. Будь-де ця позиція може бути. Тому я благословляю вас вийти з цієї позиції і ввійти в позицію життя у Христі, аби Господь вас вів, наповняв і дарував вам життя в повноті во ім'я Ісуса Христа. Амінь.